Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з сумкою. Подивимось, що попадає. На столі у нас ось така сумка Louis Vuitton. Ще. В гарному стані. Шкіряна. Рюкзачок. Сумка через плече. Рюкзачок. Ще. Рюкзачок. Сумка через плече. Далі. Сумка через плече. Сумка через плече. Ще. Ось така. Сумка через плече. Луї Вітон. Клатч. Маленька сумка. Середніх розмірів сумка. Велика сумка. Ой, ось такого плану. Дивимось наступну. Середніх розмірів сумка. Ще. Маленька сумка. Маленька сумка. Маленька сумка. Середніх розмірів сумка. Рюкзачок. Велика сумка. Маленька сумка. Рюкзачок. Середніх розмірів сумка, маленька сумка, велика сумка, маленька, середніх розмірів, ще ось така пухнаста сумка через плече. Валентіно. Дивимось далі. Маленька сумка, ще середніх розмірів сумка. Ще. Дивимось далі. Маленька сумка. Ще велика сумка. Велика сумка Луї Вітон. Ще Лаура Біагі. Маленька сумка. Велика сумка. Дивимось далі.
Маленька сумка, середніх розмірів сумка, ще маленька сумка, маленька сумка, ще сумка через плече, середніх розмірів сумка, рюкзачок, ще рюкзачок, маленький, середніх розмірів сумка з котиками, прикольно. Маленька сумка, платчик, ще в гарному стані. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.